Доброго дня, шановні студенти, я навіть сказав випускники, судячи з вашого прекрасного радісного вигляду. Я, наскільки знаю, вам навчання в Львівській політехніці, зокрема на кафедрі під керівництвом Наталії Богданівни, подобалося. Я пам'ятаю дуже добре, як я сам був випускником, і, знаєте, така своєрідна ностальгія приходить, типу, що далі? Але дуже велика різниця між тим поколінням, яке, скажімо, ну, раніше було років, там десять, п'ятнадцять, двадцять тому, і таке, як ваше тепер, що ви практично вже всі себе встигли протягом навчання реалізувати або частково, або повністю, але я думаю, що таки частково, тому що у вас багато попереду і в професійному плані. Ви всі дуже великі молодці, оскільки, звичайно, що і напрямок комп'ютерні науки, люди дуже часто, студенти дуже часто, молоді люди, вони хочуть, не хочуть рвати, не хочуть датися вперед, не хочуть того життя. І вони часом буває, що навіть можуть лишити навчання і вважають, що їм досить, вони свого рівня досягли. Як показує потім подальша практика, ті всі дипломи, ті, власне, фундаментальні знання, які отримуються в університеті, вони потім, не зразу, але через там, п'ять років, через десять років дають конкурентну перевагу серйозно. Ну, якщо людина бачить себе реально високо, якщо така має високі амбіції. Я впевнений в тому, що на такій кафедрі не можна не мати високих амбіцій. Кафедра завжди в топі рейтингу університету, Львівщини, за межами держави навіть і так далі. Тобто я вірю у ваші високі амбіції, вірю в те, що ви їх обов'язково досягнете, і вірю в те, що ті фундаментальні знання, які ви тут отримали, вам вже пригодяться в житті і будуть тільки додавати і додавати. Цікаво те, що ви є, наскільки я знаю, першою, першою групою, яка випустилася повністю в цьому, в цьому напрямку, на цій кафедрі, і, власне, з прив'язкою до систем штучного інтелекту, ті річ, та річ, яка в останні, в останні роки всіх на слуху. Я особисто є хімік, але зараз до штучного інтелекту і хіміки не обходяться. Це є, скажімо так, той продукт, який, яким користуватиме весь світ. Це та річ, яка, безперечно, має так званий верхньорівневий концепт, і без того нікуди не буде. І ви, власне, є тими людьми, тими студентами, які будете рухати цей процес і будете його вдосконалювати. Тому ви, ну, ви реально круті люди просто. І я вам бажаю, щоб ви йшли далі в світ, щоб ви пам'ятали, що ви все-таки є випускниками Львівської політехніки. Безумовно, ви наберетеся ще величезного практичного досвіду, куди більшого, ніж і зараз. Ви станете власниками компанії, ви станете керівниками компанії. І було б дуже приємно, щоб ви верталися сюди і все ж таки транслювали назад той досвід, який ви отримаєте в житті. Я також знаю, що Наталія Богданівна активно залучала людей з бізнесу, людей, скажімо так, з практичним досвідом, які передавали його вам, і ви маєте всі шанси вирости ще вище і потім передавати його сюди. Це той процес, який, той обмін та система, яка циркулює, яка є, власне, життєздатною.
І, власне, думаю, що на цьому можна таке моє певне вступне слово завершити. Вам бажаю реальних високих професійних успіхів. І при тому всьому розуміти, що ви є все ж таки люди, розуміти свою цінність як особистості, цінність як людей. І я вам бажаю всім здобути успіху не тільки професійного, а ще особистого. І пам'ятати цей життєвий баланс, так, щоб він у вас був максимально якісний, максимально правильний і щоб ви були ним задоволені. Вас дійсно вітаю і сподіваюся, що не раз побачимося в стінах політехніки і за межами.
Дякую. Дуже дякую, пане Романе, що знайшли час. Дякую дуже.
Я зроблю кілька собі фотографій так само, побуду з вами, Наталія Богданівна.
Шановні студенти, Микола звернув увагу мені, що я говорю знову до вас, діти. Я буду старатися говорити поменше. Перепрошую, дуже буду старатися. Ну, але трошки так є. Бо ви наші перші. Ну, ви наші перші, воно так є. Чим, чим ви запам'яталися? Ви запам'яталися тим, що ви є перші в всьому. Перші з тих всіх, що в нас вчилися, поодружувалися, мають дітей. Перші, які мають свої фірми. Перші у всьому перші. Ну, я бажаю далі вам так залишатися першими по життю. Це є складно, це є виклик, тому що хто йде першим, інколи не дуже радісно йому дивляться в спину, але ви заслуговуєте того, щоб бути першими, бути найкращими, прославляти Україну. Е, на жаль, багато наших випускників не змогло доєднатися, бо, як ви знаєте, вони і за кордоном є. Але я сподіваюся, що все одно знайдеться час для того, щоб прийти на кафедру, бути на кафедрі. Багато з вас зголосилися вступати в аспірантуру. Це також для нас дуже цінно, так як казав пан Роман. Знання потрібно передавати меншим поколінням, наступним поколінням. Студенти в нас вимогливі, кожен е, наступний набір, він якимсь чином відрізняється, і тому м, така комунікація між студентами, передавання знань від старших до менших, воно є дуже важливо. Тому кафедра завжди для вас відкрита, кава є, кавомашинка є. Так що приходьте, ми вас всіх чекаємо. І що хочу побажати, просто, просто щастя такого звичайного людського. Тому що за той час, що ви вчилися від бакалаврату до магістерки, ну стільки всього пережити, навіть не знаю, що ще може бути. Можна ще якісь там перерахувати всілякі ситуації, але їх вже зовсім-зовсім мало залишилося. Тому тримайтеся, завжди будьте далі першими, перемоги нам в найближчому майбутньому.
Процвітання нашій Україні, ну а ви безпосередньо ті флагмани, які забезпечують процвітання нашої держави. Ще раз дуже всім дякую за те, що ті всі роки були з нами. Коли щось подобалось, коли щось не подобалося, але ви були, вчилися, досягали успіхів. Ваші успіхи нас тішать, усіх, весь викладацький склад, тому що ми гордимося вами і хочемо далі комунікувати, спілкуватися з вами і залишатися добрими друзями і колегами на майбутнє.